Доброго раночку всім недільного. Здоров'ячка всім нам, мирного неба всім нам, спокою, спокою душевного, затишку. Нехай Бог береже всіх, допомагає в всіх справах. Ось мої ромашечки, я їх називаю хризантемки. Якби ви знали, як вони пахнуть медом. Жіночка попитала, каже, що з ними робить, обрізати їх, що з ними нічого не буде. Звісно, нічого не буде. Я кажу, я їх і не обрізаю, тому що, бачите, вони дуже пізно зацвіли.
Ну, гатили, гатили по всіх.
І, як сказати, холодно, мороза, вони ось так, поки геть не змерзнуть.
Там всі все подряд ганяли. Там збиралися чи воєнні, чи гражданські.
То кажу, вони так і сидять, бо зимою ж не вийдеш там, чи сніг упаде. А весною я їх забрала, забрала, і вони потім новенькі пускають, бо вони пізні. А як ви робите?
У мене хто тут не вивчили.
Люди пробували їх, обрізали постійно все літо, щоб вони були низенькі.
Сама на роботі робив там.
Каже, нічого так і не вийшло, вони такі є високі.
Бо не було.
Я бачила в людей дуже гарно, якось вони тут всі лісточки забирають, вони 50 гривень.
Сейчас не було оборони. А може й була, бо не було приказу стріляти.
Ось такі ці, ось великий оце цілий пакет 50 гривень. Де жіночка просила залишити. Я кошти відділю 20 гривень, 20 можу дати вам.
Літав бідолаха.
Жіночка купила за 20 гривень. Я вже відділила одо?
Та що, різко почав вверх набирати висоту.
Ні. Так, осталося в нас ще трошки.
Шевеляться, запах іде.
Ще два пакетика. Ну, до цього за 30, бачиш, Віталіон? <laughs> Який класний хлопчик біжить. Ай, красавчик. Я вже люблю діток. Дуже люблю діток. Сьогодні рибу не продають, да?
Ні.
Угу. Так, пішла. Що купити? Сахар, муку, дрожжі.
Бумагу, бо бумага розпечатала.
А дрожжей? Ой, кажу, масло.
Дрожжі купи.
Так, а якщо нема цього фаворита дешевого, то що?
Подивися.
Туди далеко треба їхати. Розпаковка. Розпаковочка. Мука хуторо. Дорога.
Вафлі. Вафлі 10,60, майонез 34,50, це дитячий. Тепер вермішель 24,70, батон 16,60, ковбаса 69,90, це по скидки. Так. Сушка Київ хліб здобна з ваніліном 28,90. Вермішель за 3 22,40 мивина. Сметана 39,90. Сирок у баноці 25,70, цукор 34,40, мука, борошно 35,60, хліб Новоград-Волинський 10,95, це житній половинка нарізний. І дріжджі 11,20. Ну, ось так. І заплатила я за це все 391 гривня. От і все. А цього навіть ніхто і не заробив. Ось таке ось, я вам скажу. Ну, таке, оце таке вам. Отаке купилося. Нічого тут немає, я вам скажу. Хто дійсно, може хтось жирує, понабиралися, а ми то така ковбаса. Вона була дорога. Вона була 120, по-моєму, почти 130. Оце за цього. А сьогодні вона, ну, десь почти 70 гривень такого. На бутерброди. Це такі перекуси вони люблять. Ігор і Віталій. Там ще є та дорога по 80 гривень паличка, що дуже добра. Але ця хоч трохи на десятку дешевша. Добре і це. Ось таке діло, так що. Ось таке нехороший вообще крем. Блискавка. Що нехороший.